Залежність. Це кров наших всіх дітей. Саміся, ну і міх син. Дорогі самісять. Йому вчора було про роки. Свято зі сльозами на очах. Свято за яке українці надто дорого платять у день незалежності України. Ірпінці вкотре схилили голови перед світлою пам'яттю тих, хто цю незалежність виборював ціною свого життя. Мешканці громади, родичі загиблих, управлінці, депутати зібралися у центрі міста героїв на алеї полеглих захисників, щоб із шаною і повагою згадати їхні імена. Час, коли забирають найкращих з кращих. Тут, на нашій центральній площі, на алеї героїв, вже 204 свічки. Я хочу сьогодні подякувати. Сім'ям наших героїв, за ваших, подякувати за ваших чоловіків, за ваших синів, за ваших братів, батьків. Вони дійсно герої. Ми шануємо їхню пам'ять, ми завжди будемо пам'ятати їх. Тож сьогодні запрошуємо вас до тої спільної нашої молитви, за наших захисників і захисниць. Згадаймо їх поіменно у своїх серцях. Коли ми будемо молитися, батьки згадають своїх дітей, а діти згадають своїх батьків. А ми згадаємо своїх друзів і однокласників, які полягли в нерівному бою за незалежність нашої України. На урочистому зібранні орденом за мужність нагородили посмертно захисника України Євгена Сливку. Нагороду отримали родичі воїна. Таким же орденом нагородили посмертно і Олександра Боришпольця. Нагороду вручили його дружині і маленькому синові. Поки ми говоримо, поки пам'ятаємо, буде жити пам'ять про мого чоловіка, про його подвиг. Не забувайте завдяки кому яким людям ми живемо, стоїмо тут, і як страждають наші діти, рідні, матері, жінки, брати, сестри, у 34-ту річницю незалежності України ірпінці закликали всіх підтримувати один одного і рухатися вперед з вірою у спільну перемогу.